Раді запросити вас у меблевий салон "Меблі Оскар". Якщо ви бачите це відео, це знак, що потрібно оновити свій інтер'єр та придбати меблі своєї мрії. А як правило, саме ми їх і втілюємо. Величезні зали із меблями, великий вибір та асортимент. Тут ви знайдете від найдрібніших речей побуту до найбільших та до найважливіших. Ортопедичні матраци у великій кількості, які підбираються по вазі та по потребам людини. Дивани існують різні, як прямі, так і кутові. Наші продавці-консультанти допомагають обрати по механізму розкладання, показують та надають можливість посидіти. Офісний зал віє розмаїттям різних крісел та столів. Кухонна зона із великим вибором різних меблів для кухні. Це все та набагато більше є в магазині "Меблі Оскар" по вулиці Переяслівська, 72. Приходьте.